Кажи, що ти робиш.
Попросили гриль зібрати. Я перший раз його в глаза бачу. Всім привіт. Хочу передати привіт. Особливо Дніпровки. Я знаю, що вони дивляться нас у Дніпровці.
Може, хтось і дивиться.
Може, хтось і дивиться, але я так, вроде би догадуюся. Так що передаю всім привіт дніпровцям. Привіт, привіт.
Оксані передаємо привіт, Оксана наша точно дивиться.
Так, ладно. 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 Надо добратися. Знаєте до чого? До інструкції.
<laughs> Чого вони її зверху не ложать?
Так, то
Научилися грилі ложити, а не научилися складати в ящик.
це ноги, це на моє стіл буде, ні? Чотири ноги.
Це два тут їх гріля.
Да, саме головне, знаєте ще що? Перший скласти.
Чуєш, а другий куди не стягти?
Та ну последній там ще є.
Так ти тут складеш, а потім будеш нести?
Я побачив, який він у себе, який все.
Угу.
Я не знаю.
Шість часов, да?
Да. Так.
Богдан, все нормально там?
Так, добрався я до гриля, чи той, до...
На кольосиках.
Ну, щоб легше тягати. О, тут запчастей валом.
Ой, капець. До дев'яти часов треба скласти, а вже шість, да?
М-м-м. Угу. Ладно. Це вже третій. Надо з першого починати.
Що, дівчатки, не будемо ми показувати Вовика, як він тут не вміє.
Першого. Думає.
<laughs> Покаже.
Як він думає, да?
Покажемо вже, як він що-небудь хоч.
Все треба розкласти по отдельності, я вам скажу. Щоб все бачити. Тоді все по запчастях буде, ящик в сторону. О. Запчасті.
Ми тут всі з Богданом, з усім. Просто тут літають оси і ніяк Богданові сюди вибратися. Погано, що оси зараз, не розберешся. Всі йдуть, одмахуються. Ну, кажуть, оцей місяць, а потім не буде. А коли це буде, то цей місяць? Ти знаєш, що я сьогодні була в окуліста? Я тобі казала?
Показала.
На аж на двадцяте число, на дванадцяте.
Так а що тут двадцять? десять днів.
Ну. А тобі тоді сказав через день чи через два, як тобі треба було.
Ну, то ж ми.
Все, я виключаю, бо... А ну покажи колеса.
Ідіть. О, дивіться, які літня резина.
А, які вони легенькі. Що, дедушка? Дедуль?
Хух. Та що, складаю.
Ну, есть уже ящик один.
Складаю.
Одна нога вже стоїть, Вова.
Угу. Да.
Мені оце не нравится, я б усе складала на встоячки на столі. Тут у нас ззаді на столик є. Можна б його це все на столик скласти, да, Вова?
А болтики
Та отож. Привик на, привик на корячках все робити.
по лишньому болту закрутив.
М, угу. Рий, Ванька, ямку, заривай, Ванька, ямку, да, Вова?
Да, десь. Що я последній раз, де я робив, що отвертки вже не знайду.
Уже запчасти теряє, вже старческий.
Не запчасті, а інструмент.
Інструмент, тем более, старческий склероз. Так оце я тепер з ним їздю і фіксую все на відео. <laughs> Щоб знати, що після себе нічого ніде не оставив. Надо нам купляти мікрофони. Ми з тобою вже перестали громко балакати. Шепчем, хечем. Я як монтую відео, у мене, блін, мандражка б'є. Ну, надо купляти мікрофони. Сьогодні дивилася е, Курбанову, вона так оре в неї е, мікрофони, і вона на всю хату. А ми шепчем. Хто нас буде прислухатися? Да, Вова?
Наверно, я не знаю.
Коли ти вже заробиш мені на мікрофон?
Ой, спина болить.
Мне тут ничего купить.
Я не знаю, зароблю колись може. Так, тут есть. Так. Сонце жарко, на сонці жарко.
Їх треба два скласти, а він хоч би один сьогодні склав.
А, один, куди два? Якщо два, я не буду спішити. Це і так спішу оцей. Воно скільки ще всього.
Так, трошки наближаємося вже, хоч трошки вид якийсь є, да, Вова?
Угу.
Не хоче з вами Вова сьогодні балакать, бач?
Ні, я або балакаю, або думаю, тому що якщо я почну балакати, то можу накрутити. Я ж казав вам, що нельзя мені балакати. Бо я колись як балакав, накрутив хто на що, прийшлося розкрутити.
Розкрутив машину і викинув. <laughs> Ай, ладно.
Так, товариші, мангал готовий. Приходите з п'ятьма кілограмами сала.
Ти скажи, що передали мангал, а цей чорний ящик ми не знаємо, що. І думаємо, може, це м'ясо.
Це м'ясо, наверное. М'ясо заморожене. Значить, що?
Ну, покажи, як він працює.
Работає.
Температура.
Да, тут градусник, все як положено.
Фірма отака.
Да.
Не реклама, це ми на роботі.
В, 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 да. Так, оце відкрили. Сюди наложили е, м'ясця, шиї. Сюди дров наложили, зразу дров напалили. А потім що? Воно ж, бачите, ось раз і вмісті з тим опускається з м'ясом. Тепер розказую, ручка ось є. А ну сюди показуй. Не жариться, треба, воно піднімається, опускається. Три положення. Це у нас
Піддувайло чи.
дрова, ні, дрова підкладати.
Угу.
Опа, це попіл. Ну, це тут ще можна для гриля, так?
Запасні.
Да, при відкритому. А, це при відкритому. Ложиш і при відкритому тут жариш.
Угу.
Так що, що нам осталося? Нам осталося купити м'ясо і заквасити. І все буде добре.
Ну, ми один склав Вовик, а один ще треба складати. Так що ми їм зробимо предложення, щоб вони нам зап- виписали м'ясо.
Да.
Щоб ми і спитали, як ми будемо знати, правильно чи ні зробили.
Ну, конечно. Да, я сейчас я тут поставлю і скину їм фотки і напишу, що його ж треба іспитати, да.
Недоділений, бо без м'яса. Все, дивіться, лимаків скільки лазить тут. Все, дуже холодно.
Це не то, що вам <laughs> фотки тут борні. Дивіться, як у балагані.
Помощник.
Каже Богданчик, я привик дома в балагані.
Всем привет!
І сів у балаган.
Я, я в балагане э, поливаю помидоры. Либо что-то того.
А де мій телефон?
Не знаю. Все, ми собираємося, бо время.
Богданчик, де мій телефон? А, да, я буду фотографировать.
Гуляється воно.
Доброе утро. Уже обід, наверное. Сколько время? десять, наверное. Ну, все равно до одинадцяти считается утро. Сонце сьогодні, погода хороша, вітерок, прохладненько. Уже каштани. Бачите, каштани вже як оріхи вроде. Зараз ближче. О! Недавно цвіли, недавно листочки були, вже все. А все равно вже от погода, як би не сонце, як би не тепло, як би не жарко, ну все равно вже чувствується от осіннє, е, осіннє оцей, як би вам правильно, подих оцей осінній. Уже травичка, не травичка така, вона то зелена, ну, Ну да. Ну, койде вже листя так підпадає. Ну, все одно, як вітер подує, вже осіннім. Не весняним, а осіннім. Так. Хтось собирається з вещами на лавочки. Наверно, або їхати додому, або приїхав з пакетами, наверно, були в магазині. Накупляли на снідання собі щось. Аж так, ладненько. Піду і я щось шукати снідать. Бо щось я холодильник відкрив, а там хоч шаром покоти. Що там у тих горах? Порядок? Та порядок. Ну що, будемо снідати? Давай що-нибудь перекусим.
<laughs> Шнур, шнур від інтернету.
Да?
Перекусим, зараз посуду помию.
У мене є ось.
Сухпайок.
Е, кукурудзяні хлоп'я. О! Зараз замочу їх. І молока немає. І соку немає якось. Все поїли, все попили. Та що ж це таке? З чим його їсти, з чим його пити?
Ой.
Ладно. Ой, прийдеться самому щось знайти. Ого, а я казав, хоч шаром покоти. Да-да-да, а що це? Е, ага, поняв, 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 поняв.
Томатна паста.
Гірчиця є. О! Гірчиця є.
Солодко живеш, так хоч гірко поїси, да?
Да, э, кетчуп есть, масло. Масло, масло.
А що це ти перечитуєш? Що ти?
Так я думаю, що його взяти їсть. Я не перечитую, що я перечитую. І балакаю з собою, що є їсть. О, дрожжі є.
О, здрасте. Бо так щось на себе настроїв камеру. Я як знімаю, так на всіх, а він настроїв тільки на себе.
Дивися, я раніше думав, що це сирок.
І я думала, що це сирок.
Та чуть не купив, а потім прочитав. А воно написано дрожжі бабуні. Бабуні. О, дрожжі бабуні. Понятно, є дрожжі у нас бабуні.
Сьогодні будемо пекти хліб.
А що, в магазині нема? Тихо. В магазині нема хліба?
Так нема грошей.
Ммм.
Ти ж дрожжі купив, гроші потратив.
Холодець, диви, як захолов. Ти желат... желатином робила?
Та ну який желатин, там одні ноги свинячі, <laughs> який желатин. Ти скажи, що він закінчується швидко.
Так він без м'яса, з ногами. З ногами. О, аджика. Мало щось. Так, аджика. Я тобі казав, треба в літрових, в літрових банках катати.
Оце дома не жить. О. Оце так дома не жить, да?
Да. Ну, у півлітрових. Ще хотіла <clears throat> у двохсотграмових. Ти так взяв, випив і все.
А, це для себе. Ну, понятно, для мене немає.
А він оно, що після нього мию. Накаркали, що зубровка та зубровка.
Ось які е, огірочки дала шеф-Вова, де я працюю, там той. Ну,
Та була ж повна баночка огірків, а він тепер одну юшку показує.
була повна. Поки я на роботу походив, вже все, одна юшечка з салату. Ну, добре, я пробував, не буду.
Добре, будемо катати по її рецепту і з вами поділимося.
Да. Тільки нарізати дуже тоненько, я не знаю, треба чи ножик такий купити тоненький, щоб нарізати. Юшечка теж добра. Це її сколотив мутна. На медові, казала на, на, на медові. Ну, отаке. Як ото настоящий, ну, ото раніше був маринад. Я пам'ятаю огірки в магазині, отакі завбільшки, і тільки порізані на кусочки. І ото бутиль, я пам'ятаю, ну, це ж було давно. Ну, добре.
Та й неправда.
Я люблю мариноване. Бачу, гірчиця ця, як її, французька, ото зерничком, да? Це ж вона?
Де вона? А, там?
Ну оце, да.
Да, да, може бути, а може просто суха гірчиця, не знаю.
А ну. М-м-м. Оце такий сочок хороший.
Після зубровки.
Ні, ну якщо б зубровки було там стаканчиків п'ять, а то що я там два отак по чуть-чуть попів. Добре. Ну це не холодцем. Перчик попадається теж. Я його люблю душистий. Розкусувати, він так пахне. М-м. Отакий.
Ти хотів їсти, а сам завівся в холодильнику і ніяк не, <coughs> не виберешся оттуда.
Я не виберуся, бо не знаю, що взяти.
Бо нема що їсти, да? Доїдай картошку, воно Богдан не доїв.
Їсти найде. Не, ложку надо. А ложку шукаю завжди, ложок багато.
Де вони діваються, оті глибокі? Я не...
Ну такими не їм. Не люблю. Я люблю їсти ложкою важкою, щоб вона, ну, чувствувала ложка. А оце легенькі, м-м, не вони.
Так ти там не знайдеш, я не знаю, де вони діваються. Нема важких. Ото ти прибігав колись додому, я тобі вибрала три штуки і всі були одинакові. То ти береш на роботу і не вертаєш. Я думаю.
Я їх з'їдаю. Хороше діло, оце в судочках розливати холодець. У тарілки, во-первых, міста багато займає в холодильнику, а вона же ж де? Ні веранди немає. Ну не де, не погріба.
Вова, будеш картошку доїдати?
Та може Богданчик в обід поїсть. Ну а ж де він? Ну а що він? Холодець же ж він не їсть, не їсть холодцю. Скільки разів йому предлагали, Богданчик, може дай холодчику поїсти. Так оце за, кон... за контейнери, извините.
Що той? Налив холодцю, насипав чи на, налив, чи насипав.
Розлив.
Ро, о, розлив. І ах, пахне. І тут і часничок, і все, і перчик. І що? Накрив. Ну, як він прохолов, звісно, бо якщо накриєте, ви знаєте, що збирається конденсат, як у нас воно. Прохолов, накрив і в холодильник. І не запаха,
Ні вкуса, ні запаха.
і не вкуса, не, не чуть, да, з холодильника. Відкрив холодильник, а там нічим не пахне. Ну, нічого. Я на люди <laughs> їсти не буду. На, на людях, на баночку помий. Це до слідуючої закатки. О!
Ну не закручуй її, мені ж її мильні руки треба розкрутити.
А, понятно. На. Ти за кришку дивися. Бо зараз кришка в руках, а баночка ляп. І що я ото старався, все даром. Такі то діла. Буду їсти холодчик на снідання.
Опять мама Жанна сьогодні нас. А ну виключи чи що?
Ні.
Опять мама Жанна нас сьогодні надратувала їдою. Да? Чи ти вже забув?
Да. Так надратувала, я вже їсти хочу, а ти.
Вона той, вже готувала якесь там м'яско, ну таке, як рагу наподобі.
Ну, розказуй.
Картошечка, морковочка, цибулька, м'яско куряче. Смачно виглядало, так ми з Вовиком вирішили, якщо у нас сьогодні хватить часу, то ми приготуємо теж з вами таке.
Мені ще сьогодні хліб пекти, бо хліб кончається ще. Так, буду снідати. Не буду вас задержувати. Ну що я? Приговорив судочок холодчику. Щось нічого не погониш. Більше не хочеться після нього.
Я думала, ти скажеш, що ніде не зачепилося.
Какая-то жінка не кормить мене. Спасибо тобі за холодчик.
Оце доїмо, ще раз наваримо.
Да.
Така красота, як є холодець. Треба сьогодні супчику якогось набовтать. А той.
Не набовтать, зварить.
А...
Ну, набовтать, на той, на. Зварить. Можна так сказати?
Да, простите.
Отак. Бо я. А це помить після себе чи ні?
Та що ж таке? Ну, звісно, помить. Ти ж посудомоєчну машинку ще не купив.
Чи ні?
Так а що ти думаєш, хто після тебе все время посуду миє? Я? Ручна посудомойка? Не ковиряйся в зубах. Во.
Я між зубами, не в зубах. Що я хочу сказати? Отут у холодцю було м'ясо свинини ножки.
Із індика теж ножка, чи як вона називається?
Індикова шия, індик з індика е, бедро, голень, голень.
Голень.
Голонка.
Голонка. Що хорошо в тій голонці, я вам скажу. От її як приготовиш, ну це не у всіх, звісно. Для мене це хорошо. А потім поїси, і в мене ж зуби рідкі, і там м'ясо остається. А там отакі жили, і не треба зубочистки.
Я вибирала, вибирала, одну знайшов, і то ковиряєшся.
Ну так спеціально.
Що за, що за чоловік такий?
Я ж тобі казав, не викидай. Це спеціально буде хоч одну оставляти, так ти одну і оставила. Як не ковирять, а що робити?
Ну, Вова, ну.
Не буду. Послухаю.
Учи, учи одні двойки.
Все. Спасибо за холодчик. Сейчас помию посуду після себе. І буду, наверное, сіяти муку та готувати на хліб. Ну, цей весь процес ви знаєте, я об'ясняти не буду. Вже покажу вам мой запашний хліб, як буду сідати обідати. Бо немає. Я викинув і пакет з хліба, з купленого. А що, мука є, подивився в цьому. Мука є. І тортова, і така. З якої будемо пекти? З тортової чи з е, оцих, що галушки робить? Дрожжі є. Ну чого його бігати у магазин? Я казав, я йду. <laughs> Ха-ха. Коли вчора чи позавчора, не знаю. Утром біжу, а там же ж наші дівчата з Дніпровки печуть е, понч, пончики.
Пончик.
Я кожне ж утро їм привіт пока. І сім часов я ж біжу. А як виходний, по три рази біжу. Та я ж до них до вікна вже як по, назад біжу, та кажу, якби не ми, гама б обанкротилась. По три рази на день, як не більше. Ну, гаму з гами, з гами, в гаму з гами.
Значить, купляю вчора ковбасу гамі.
Всі гроші, коротше, наші в гамі.
Мі- мі- Мільйонка там є така, яку я <clears throat> на бутерброди беру і Богданові на піцу.
Все.
Заходжу, і лежить кусочок. Вона вже така біла, вилиняла. Кусочок лежить такий грам двісті п'ятдесят-триста, як мені треба. Ну, блін, думаю, і під низом лежить свіжа-свіжа. Не одріжуть же ж мені свіжої.
Угу.
А ця мені подозрительна.
Вони ж нас знають.
Е, Я їй кажу, е, хочу мільйонки, тільки мені свіжу. Вона свіжа, каже.
Е, ну, свіжа скільки Ілі, ну я сказала, скільки мені треба, вона мені її всю попатрала. Я кажу, для дітського, треба, щоб свіжа була. Свіжа. Хорошо, вона мені зважила її. Я їй при ній розірвала пак... е, газету, ту, що вона замотала, <laughs> понюхала. Вона мені утвердила ще раз, що вона свіжа. <coughs> Ну, не віруюча ж Хома, ми ж Хоми не віруючі, а хто ми ще? Я, значить, кажу, а тепер мені ще триста грамів свіжої одріжте, <laughs> поріжте. І взяла пів кіла, там двісті з чим-то, і там двісті з чим-то получилось.
Так і що це по сто грам?
Да.
Кончилось. Пішли в магазин.
Якщо я на, той брала на бутерброди, ви ж не їсте ніхто, одна я на бутерброди.
Так узяв. Та не їмо, а що ж воно кончається все? Не їмо.
Начала Богданові багато класти в піцу, у п- прослойку.
Не їмо, тому що я відкрию холодильник, не їмо. Отако, мало. Ну, сто грам, ну куди ще її, ну.
І, коротше, я,
Якби було більша стопка, я б вже б туди.
я взяла ще одну, прийшла додому, відкрила ту і ту. Ну, естественно, що я їла оту, яка не свіжа, Богданові робила свіжої.
А отличається, отличається чи ні?
Е, Ліда прийшла додому і спішила, десь їй треба було бігти, і бистренько треба було перекусити. Кажу, бутерброди, тільки дивись, там ковбаса двох сортів, свіжа і не свіжа. Вона зразу отлічила, відкрила дві, взяла собі свіженьку, а то вставила. Видно було.
М.
Ну, по качеству мене не спортила вона, не, не подействувала ніяк, просто вона виленіє.
Ну просто воно, зна... І- Знаєш, в чому прикол? Я тільки вспомнив, при розговорі вспомнив. Мільйонка двох сортів. Одна за дев'ятнадцять з чим-то, одна за двадцять чотири. Бо я раз приходив, вона мені, кажу, мільйонка. А вона каже, ну ця чи ця? Ну показує. Я подивився, та дев'ятнадцять з копійками, а ця двадцять чотири з копійками. Я кажу, ось цю за двадцять чотири. Так що може бути.
О.
Може бути, і вона може бути, сві-, а вона світліша чуть-чуть. Дурять. Дурять, спасибо вони, їм, що дурять. Ну нічого, вони не сердито нас дурять.
Вирабатують нашу внимательность,
Да, щоб ми були чуть-чуть внимательні. Ну це, як кажуть, е, чужі, ну не чужі люди, ну так, да, чужі, ну чужа страна, чужі люди, да, дурять.
щоб не спали на
Я вам колись розкажу, тут свої дурять. Там, де ми родилися, там, де ми виросли. Не ті, що там, де ми переїхали в Дніпровку, а дурять ті корінні наші. Ну нічого, це попозже. Це ще не на, не, не на, не на часі, не наразі, да.
Не на часі.
Це чуть-чуть попозже.
Ото, значить, ото, я тільки вспомнив, ти розказувала, то треба дивитися. Ото, може, кусочок остався, вони так наверх положили. І хто дуже понімає, то може ще об'яснити. А ми ж не дуже об'яснимо, йому му, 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 мільйонка, а що далі, не, не, не понімає.
То треба прийшов, ми ж її беремо кожен день. Прийшов, розрізала палку свіжу, кілограм, хай напитра, напатрає. Чу-чу-чу. Замотать тут, розділить по судочкам, де в холодніше місто, де в яке. І все.
Да, то щось каже, каже, що я одна їм. Звісно, одна, тому що сто грам узяв, ну куди ще на всіх ділити. А як бачу, так хочу більше, я ніколи не, не якщо мало, не, не, не трону.
А я считаю по-другому. Я считаю, для чого я буду набирати ковбаси, якщо ви поїсте, і холодець є, і до холодця був борщик, є що їсти. Ну повно в холодильнику, в сковородці ще досі м'ясо лежить, ніхто не виїв.
Ні, ну, ну понятно. Ну, ну, ну ми ж не перший раз.
Куди ще ковбасу брати?
Це ж не вчора перший раз. Уже ж ми місяць її беремо. Все, оце зараз полаємося. Ми зараз, я виключу, полаємося, а потім включимося, щоб, ну, в хорошому настроєнні. Бо я чувствую, що заходить вже діло, діло, діло не туди, де треба.